Ось так виглядає аптечка російського військового. Замість бинтів, бандажу та медикаментів тут ікони, Біблія та навіть посмертна пов'язка. Зараз вона доповнює експозицію Одеського музею спротиву. Поряд з аптечкою ворожа амуніція, понівечені бронежилети, каски, гранатомети та пайки.
Якщо ми беремо про їхню жахливо брендовану тушонку, то там одні кістки, їсти це неможливо. То буде ПТУР противотанковий, да? То це, власне, орківський, але чим він цікавий, наші хлопці, коли заходили на позиції, його віджали і снаряд повернули їм назад в танк.
Також тут можна побачити уламки збитих російських літаків та безпілотників.
Ось цією гільзою наше одеське ППО збило ось цього шахеда, ось це його вже рештки. Він впав в районі моря. Коштує одна така ракета більше мільйона доларів. А наскільки бездарно вона витрачена, вона в Очакові прилетіла на ферму і вбило 4 корови.
Заснували музей одеські волонтери. Розповідають, здебільшого ворожі трофеї їм привозять з фронту наші захисники.
Коли я виїжджав і відпрацьовував там місії на щиті, то ми збирали щось безпосередньо там на деокупованих територіях, там, де підбирали тіла наших загиблих, ну і орків теж. Вони інколи там опускалися до того, що є у нас плитоноска, в яку всередину засипаний пісок замість плит.
Нині в музеї зберігається близько 1000 військових артефактів. Волонтери запевняють, всі експонати є безпечними для відвідувачів.
Колекція в нас з'явилась давно, але от поки ми все документально оформили, щоб приїхав експерт, все це перевірив, окремо те, що там стріляє, окремо те, що може там вибухати, що все це може, ну, що все це можна показувати людям, все це безпечне, тому, ну, тим більше, що часто приводять сюди класи зі школ.
Екскурсії волонтери проводять безкоштовно за попереднім записом, але не відмовляються від донатів. Кажуть, за ці кошти закуповують медикаменти та інші речі для ЗСУ. Олександр Бончев, Ярослав Цуркан, Перший міський.